Вітаю вас! Сьогодні ми розглянемо письмове ділення. 639 поділити на 3. Ось так ми записували, коли ми обчислювали усно. Сьогодні ми ділимо в стовпчик. 639. Далі ми введемо знак ділення, це рисочка висотою в дві клітинки і шириною одна клітинка. Це наш знак ділення. І підписуємо зверху 3. Перший крок. Ми визначаємо кількість цифр у частці. Перевіряємо, чи перша цифра, перше число ділиться на 3. 6 ділиться на 3. Ставимо крапочку, що ми будемо ділити 6. Отже, в частці буде трицифрове число. Три крапочки. Будемо ділити 6. 6 поділити на 3 – 2. 6 мінус 6, остача 0. Остачу не записуємо, зносимо наступну цифру. Це 3. 3 поділити на 3 – 1. Остача 0, не записуємо 0, зносимо, будемо ділити дев'яточку. 9 поділити на 3 – 3. 9 мінус 9, і вже в кінці ми пишемо відповідь 0. Вийшла відповідь 213.